Дякую. Дякую за можливість виступити. Я представлю один з центральних блоків цього плану дій. Це блок, який стосується доступу до публічної інформації. В цій сфері, як ви знаєте, діє новий спеціальний закон, але ще залишається багато проблем, які вимагають швидкої реакції, які вимагають виправлення. В цьому блоці нам вдалося визначити ті пріоритети, які, на думку громадськості, які були погоджені представниками від уряду, слід виконати найближчим часом для того, щоб покращити ще надалі ситуацію у сфері доступу до публічної інформації. Перші кілька заходів, вони стосуються нормативного забезпечення, і тут я хотів би зосередити увагу на першому заході – це приведення законодавства у відповідність до нових законів про інформацію та закону про доступ до публічної інформації. І звернутися особисто до прем'єр-міністра, оскільки ще з травня минулого року громадськістю до уряду був переданий проект закону, який саме, в якому йдеться про приведення законів у відповідність до закону про доступ до публічної інформації. Прикінцевими положеннями закону вимагається, вимагалося від уряду, що такий законопроект повинен був внесений до Верховної Ради ще до дев'ятого липня минулого року. Цей законопроект дотепер ще не внесений. Наскільки ми були поінформовані, вже завершилася процедура його погодження в органах виконавчої влади, і Держкомтелерадіо був переданий цей законопроект на розгляд до уряду. І тому я хотів би попросити, закликати вас якомога швидше цей законопроект на уряді розглянути і внести його на розгляд Верховної Ради. Він змінює більше п'ятдесяти законів та кодексів, і він є необхідною умовою для того, щоб закон про доступ, щоб він запрацював на практиці. Другий захід, він стосується виправлення підзаконних актів, тих документів уряду, які стосуються доступу до, до інформації, які стосуються діловодства, які є необхідні для того, щоб теж закон про доступ був втілений в реальному житті, в реальній діяльності органів виконавчої влади. Ще кілька заходів, які прямо не стосуються доступу, але які є важливими для забезпечення плюралізму інформації, які є важливими для забезпечення прозорості окремих галузей, для запобігання корупції, для доступу громадян до суспільно важливої інформації. Ми дуже задоволені, що вони знайшли своє відображення в цьому проєкті плану заходів. Йдеться про створення суспільного телебачення, тема, яка, я думаю, немає потреби пояснювати, чому вона є важливою. Йдеться про, тут, я думаю, в цьому плані дій ми перше занотували, вперше задекларували таку мету почати громадське обговорення, почати дискусію публічну з урядовцями щодо відкриття повного та спрощеного доступу до, до державних реєстрів. Йдеться про реєстри власності, про реєстри, ті реєстри, які ведуться, які зберігаються в органах виконавчої влади, і інформація з яких є суспільно важливою, яка повинна бути відкритою. Це зараз є світовою тенденцією, що вся ця інформація доступна в інтернеті з деякими обмеженнями, які стосуються конфіденційних даних. Хоча тут перевага надається саме відкритістю. Тут право громадськості знати цю інформацію явно переважає особисті інтереси.
І, і останній пункт – це забезпечення імплементації в Україні міжнародної іншої ініціативи, ініціативи прозорості видобувних галузей. Ми тут декларуємо, Україна підписалася під цією ініціативою також деякий час назад, але пробуксовує зараз її імплементація, і тут поставлена мета прискорити її виконання для того, щоб досягнути критеріїв цієї ініціативи. Заходи щодо прозорості і доступу до інформації, вони проходять наскрізною ниткою крім весь, крізь весь проект плану дій. Я, зокрема, згадаю, що в розділі по боротьбі з корупцією ми також погодили такий захід, як внесення змін до законодавства з тим, щоб відкрити відомості з усіх декларацій про майно, доходи і витрати, щоб не тільки оприлюднювалися декларації вищих посадових осіб, а для того, щоб декларації всіх публічних службовців були відкритими. Це теж передовий досвід, це теж ті стандарти, які необхідно нам впровадити, попри те, що є певне незадоволення з боку чиновницького апарату, які не завжди хочуть відкривати свої доходи. І також вже згадувався єдиний портал, з якого у громадян буде можливість направити свій запит на інформацію до будь-якого державного органу, не шукаючи контакти цього органу, не шукаючи виходу безпосередньо на конкретне міністерство чи відомство. Це також, на нашу думку, значно спростить доступ до інформації. Наостанок хочу зазначити, що ми тут задекларували в цьому плані дій дуже багато правильних цілей, але я, я думаю, що ми погодимося, що це лише перший крок, перший крок, що поки що це лише папір. Я думаю, що нам варто зосередити нашу увагу і зусилля на тому, на тому, щоб підготувати детальний імплементаційний план і починати втілювати його в життя відповідно до тих строків, які тут досить амбітно представлені в цьому документі. Дякую за увагу.
Так, спасибо, Дмитрий Николаевич.